Вітаю! Сьогодні я покажу шов курячий брід з перехватами чисниць і прутиків. Це оздоблювальний шов. На голку я набираю три нитки полотна і голкою буду працювати або вертикально, або горизонтально, утворюючи діагональні стібки. На звороті будуть тільки горизонтальні або вертикальні стібки. Голкою працюю тільки вертикально або горизонтально. І так доходжу таким чином до кінця ряду. Потім, коли я дійшла до кінця ряду, я контролюю, щоб це було закінчення рівно по центру мого орнаменту. Додаю ще стібки і, і ще раз контролюю. Все чітко. Тепер розвертаю роботу, щоб мені було далі зручно працювати. І таким самим чином роблю другий ряд. Утворюються три ряди стібків. Середній ряд буде подвійний. Знову працюю лише вертикально або горизонтально голкою. З країв буде, як машинна строчка, а всередині подвійний стібок. Тепер додамо перехвати чисниць та прутиків. Для цього знов продовжуємо працювати голкою або горизонтально, або вертикально. Спочатку робимо прохід голкою, утворюючи горизонтальні стібки, потім розвертаємо нашу роботу і продовжуємо робити голкою лише вертикальні стібки. Таким чином, повертаючись назад, працюючи голкою лише вертикально, ми робимо перший ряд і вже бачимо, як сформувалась половинка нашого шва. В цей час на звороті утворюються лише вертикальні стібки. Ось можна побачити, що вже перша половина шва готова. Він такий рельєфний, об'ємний. І тепер продовжуємо робити другу половину шва. Я розвертаю роботу так, як мені зручно. І буду працювати голочкою лише вертикально. Таким чином, на лиці в мене будуть утворюватись лише горизонтальні стібки, а на звороті будуть утворюватися лише вертикальні стібки. Так я доходжу до кінця ряду.
На зворотньому шляху я буду робити стібки перпендикулярні тим, що я щойно робила. Тобто вони будуть тепер горизонтальні. Так можна робити нібито швом позад голкою. І на лиці утворюються знов-таки вертикальні стібки, а на звороті горизонтальні. Я розвернула роботу, щоб мені було зручніше шити. Кому як зручно, той так і робить. Можна крутити, вертіти своє вишивання, головне, щоб було зручно. І таким чином я дошиваю до кінця другу половину шва і отримую такий гарний декоративний шов оздоблювальний. Цей шов можна вишити крученою ниткою, і тоді він набуде додаткового об'єму. І залишається трошки доробити другу половину орнаменту. У цього шва дуже гарний виворіт, такі квадратики, як на зерновому виводі. Майте користь та творіть із радістю та натхненням, шановні майстри та майстрині.